Всім привіт! Продовжую я з дверми. Не знаю, чи це буде відео повне, чи буде кусочком. Може, буде кусочком, щоб можна було зрозуміти. Двері у нас розборні, можна сказати. Я покажу, як я скручую отут стояка. Отакий шуруп. Можна, звісно, глухарі, але глухарі можуть роздробити шипа. Це найкращий варіант. 11 см чи 12, чи 11,5, я не пам'ятаю. Ну то не важно. Ось так він закручений, зараз я покажу. Бачимо. Все чітко, нічого воно тут. Не потрібно його ні скривати там, нічого не закривати. Ставлю камеру зараз, зажимаємо, просверлюємо, може кому стане в пригоді, тому що буває питають, як закручується. А якщо відео довге, то я можу показати, можу не показати, то таке. Так що поїхали. Так, беремо струбцину, все це піджимаємо легенько. Так, все чітко. Беремо перо на 12 чи сверло Форстнера, нема різниці. Кому як зручно. Потай сверлим якраз, щоб тільки шуруп сховався. Потім сверло на 4,5. Тому що шуруп грубий, може не закрутити. І беремо таке тоненьке на 2,5. Проходимо, щоб не розкололо шипа. Все. Беремо такого шурупа і закручуємо. Все чітко.
Отакий результат. Я думаю, все показав зрозуміло. Далі тут зачиститься і на цьому все. Хто хоче, може там буде що писати, ставте заглушки, я заглушок не ставлю, воно там нічого не впливає. Все чотенько зійшлося, нічого ніде немає. Ну, так, само собою, аналогічно і з цієї сторони позакручували, і на цьому все. Шурупа хватає тут з головою, тому що шип 6 см. Ось, дивимося. Він майже доходить ось сюди. Ще ніколи проблем не було. Так що всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.